Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді поповнення моєї колекції ювілейними монетами України. І до вашої уваги ось така ось посилки через Укрпошту прийшло замовлені монети на, на онлайн-магазині Національного банку України. Да, було з самого початку дуже багато монет, я їх трошки прозівав, там проблема була з реєстрацією, трохи не розібрався зразу, але потім вже розібрався, але вже було пізно. Ось. Е, Сьогодні у нас сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, замовлення я робив двадцять четвертого лютого. Ось. Дата здійснення операції чотирнадцятого березня. Ну, бачите, лютого, да, видатна така дата у нас, трагедія для українського народу. Ось. Ну, не відео не про це. І ось таке ось було моє замовлення в даному банку. Ось, запакували в скотч звичайний, плюс, ну, більш-менш нормально. Добре, не про це відео. Ось таке ось замовлення, дев'ять гривень мене взяли. Сума номінальної вартості, вартості дев'ять плюс дев'ять гривень. Пробуй розбери усього, в тому числі П Д В. Ну, ось така ось в мене вийшла, ось така сума монети. Рік котика у нас вісімдесят чотири, Павло Глазовий вісімдесят один і Василь Кричевський вісімдесят одна гривня. Так, ну про самі монетки зараз коротенько продивимося їх. Це у нас із серії «Східний календар». Монетки також продаються в таких ось сувенірних упаковках, таких прекрасних. Я замовив, бо вискочило, що є в наявності трошки пізніше, тому замовив. А це в мене піде чи друзям, чи на перепродаж, на продаж, бо ну, дві штуки мати в колекції, ну, не бачу ніякого. Можливо, трошки полежить, потім продасть, як буде в мене на даний момент як інвестиція. Ось така ось монетка. Ось багато хто пише, що перспективно, бо будуть збирати цю ось серію, серію з східного календаря. Ось тут у нас все перед, перед нас зображено. Ну і будуть ось у нас кролик. Ось кролик. Саме цікаво, що написано е, на сайті банку Рік кота кролика. Таке ось така чудова монетка. Я сподіваюся, що прийде мені. Потім в сувенірні я вам покажу. Ось Василь Кричевський.
Ось така ось монетка. Теж доволі така цікавенька. От особливо ця сторона. Ну, як бачите, на задньому тлі, як то як на мікросхемі, ось таке зображення. Цікаво, що переливаєш, що так не видно, а як візьмеш трошки на бік, то ось переливається. От. Видатний діяч, приймав участь у створенні герба України. Ось така ось монетка дві тисячі двадцять третього року. Свіжа монета. І третя монетка у нас Павло Глазовий. Як ви бачите, зображено написано усмішка, гумор, гуморески, усмішки, гуморески і байки. Так що зрозуміло, хто це у нас такий. Ну і що у нас він писав? Павло Глазовий. Ось така ось була у нас сьогодні бандероль від Національного банку України з монетами. Поповнюємо потихеньку свою колекцію. Так що слідкуйте за Національним банком, ну, тобто за його магазином онлайном. Бо бувають вискакують, буває є, буває нема. Там у нас упаковки. Ну, ось такий ось коротенький огляд на дані монетки. Отак що всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я думаю, було дуже, сподіваюсь, було дуже цікаво. Ну, ось такі ось монетки під час війни випускає Національний банк України. Це нас дуже радує. Ось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.